Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд на ось таку новинку від Укрпошти. Нарешті по темі Європа ми побачили марку. Вже, напевно, всі країни зробили свої випуски. Темою цього року у нас були національні археологічні відкриття. Якщо чесно, я довго гадав, що ж буде зображено. Десь глибоко в мені була надія, що буде зображення мамонта або якоїсь іншої доісторичної тварини. Ну, але ми побачили тему ось скіфів. Хоча буду казати, що ця тема мені теж дуже подобається. Якщо буде цікаво, можемо зробити огляд або ще якось там відео назвати, типу скіфи та філателія. Якщо тема зайде, ставте лайки або пишіть в коментарях, що хотіли б це побачити. Ну, тепер давайте повернемось до нашої марки. Е, наша марка була введена в обіг п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, разом з нею був ще введений буклет, ну, ми його подивимося трохи пізніше. Е, п'ятнадцятого серпня у нас був, відмічався День археолога. Ну, ось в цей день вирішили зробити випуск. Як бачимо, аркуш складається із чотирьох марок, номінал А, що відповідає один долар двадцять центів. На марці, якщо так ось зблизька подивитись, ми бачимо ось таку статую скіфа воїна. Далі трошки, зараз різкість наведемо. Виходить це праворуч, бачимо такого меча скіфського. Потім на задньому плані бачимо ще якусь статую чи казан. А, ні, казан ось ми бачимо біля ось архе-, національної археологічної, тут казан бачимо. А тут ми бачимо якусь статую теж, чи бронзову, чи металеву. Ну, одним словом, ось такі атрибути скіфської епохи, скіфські речі можна на них побачити. Так, розміри марки у нас сорок з половиною на тридцять міліметрів, розміри аркушу сто на вісімдесят міліметрів. В аркуш входить, як ми бачимо, чотири марки, це я вже казав, номінал А долар двадцять. Якщо його просумувати, то це буде майже п'ять доларів, там щось виходить чотири вісімдесят, чотири вісімдесят долари. Ну, це, здається, я от коли купував окремо, то там щось чи двісті двадцять, щось до двохсот двадцяти гривень один аркуш поки що виходить. Хоча подивимося, що там буде в нас з курсом і як він себе поведе. Буду казати чесно, на мою думку, ця марка доволі перспективна в плані цін, тому що зараз її дуже розкупили. Пов'язано це з тиражом. Тираж марки у нас складає сорок тисяч примірників. І якщо так порахувати, ну, тут не важко, я думаю, буде, то можна вирахувати, що всього в нас десять тисяч аркушів ось таких було зроблено. Ну, самі можете порахувати, як це мало, знаючи, які тиражі були до цього в нас.
Ну, хочу додати, що на сайті, чи точніше в інтернет-магазині Укрпошти вже немає цієї марки. Я в день, коли виходу, хотів її взяти окремо. Я, скажімо так, о дев'ятій годині мені треба було відлучитися, то коли я вже повернувся о десятій, то вже її не було. Там можна було тільки взяти набор, набор аркуш і конверт, а марки окремо, чи окремо аркуша вже не можна було взяти. Хоча вечором вже знову з'явився окремо аркуш, можна було взяти, це десь годині так о третій, четвертій я дивився. То вже сьогодні дивився, це в день зйомок цього відео, то вже не було марок на сайті, хоча, можливо, з часом її ще додадуть. Так, ось така марка в нас була. Так, по вартості сказав, по розміру сказав, по технічних характеристиках. Далі, я там було трохи заікнувся, що у нас було зроблено блок. Ось такий він має вигляд, буклет. Ось такий національне археологічне відкриття. Тут ми бачимо збільшене зображення нашого скіфа воїна, ось цей казан, оця статуетка. Чомусь вона піксельна, не знаю, чому не зробили її більш якісно. Ну, то таке вже. Так, вже трошки засвітив, ось такий вона має вигляд. Як бачимо, трошки таке кривувато в мене приклеїли. Ну, це, будемо казати, це мій ексклюзив. Все-таки ж брав я його по філабонементу ексклюзив. Бачимо ось такий блок. Марка має ось таке зображення. Ну так, бачите, відрізняється зображення марки, марки і блоку. Різні марки, але на одну тему. Так, ну, доволі класно зроблено. Так, статуя скіфів. Номінал W. Так, зараз дивлюся підсказку. Чесно, не пам'ятаю, скільки це у нас номінал W. Не бачу, не бачу. Ну, одним словом, напишіть в коментарях, скільки він коштує. Е, так, коштував цей буклет мені триста гривень. То по філабонементу. Ну, я думаю, по вже, якщо брати вторинний ринок, то там десь, напевно, вже він під тисячу. Формат блоку у нас сто три на сімдесят чотири міліметри, формат марки сорок міліметрів на п'ятдесят п'ять міліметрів. Тираж складає п'ять тисяч примірників, із них дві тисячі ось у таких буклетах було випущено. Так, вартість сказав, триста гривень. Так, далі. Ну, логічно, логічно, якщо є марка, є, значить має бути і конверт першого дня. Давайте глянемо на конверт першого дня. Ось такий він має формат. Формат у нас це шість. Чистий конверт коштує у нас п'ятнадцять гривень. Ось такий у нас штамп першого дня. Класно зроблено. Повторює зображення статуї меча, хоча ні, дужче він повторює зображення саме з буклета.
Так, ну так, національне археологічне відкриття дужче з буклета. Так, ось таке ми бачимо зображення. Давайте подивимося зворотню сторону. Ось хто хоче, може на паузі прочитати короткий опис. І тираж. Тираж п'ятнадцять тисяч е, марок. Так, ми бачимо перший раз, оце, здається, зазвичай, кажеться, пишуть брати Харуки. А тут бачимо, повністю написав Сергій Харук і Олександр Харук. Ну, класно зроблено. Так, тираж у нас десять тисяч чи п'ятнадцять тисяч сказав. Вартість конверту п'ятнадцять гривень. К П Д у нас коштувало дев'яносто гривень. Так, і також було у нас ось такий конверт першого дня. Зараз камеру трохи піднімемо. Так, це у нас конверт першого дня. І тут ми бачимо вже із блоком. Ось такий. То цей вже коштував сто тридцять гривень по філабонементу. Так, ось бачимо таке зображення, печатка, наче все зачепило. Так, оце видно, чи я щось ляпнув, чи воно так і було. Більше всього, що на себе грішу. Так, треба буде вже його десь ховати. Так, тираж п'ятнадцять тисяч. Ну, тут конверт без змін, просто бачимо новий ось такий буклетик. Ну, круто зроблено, чесно, мені сподобалось. Так, сто тридцять гривень і дев'яносто гривень. Чесно, не пам'ятаю, була там ще у нас окрема папка до цього випуска чи ні. Хоча ні, зараз дивлюся підсказку, ні, нічого немає. Замість папки у нас, можна сказати, ось цей буклет. Ну що ж, ось такий у нас був сьогодні огляд, ось такий випуск. Буду казати чесно, мені сподобався. Також можна сказати, що це буде доволі перспективний випуск. Ну, не скажу, що він буде по ціні, як випуск там «Русский военный корабль І Д». Ну, в принципі, буде відносно дорогий випуск, тому що, як бачимо, марки вже розмили, марок вже немає. Ну, можливо, ще вдасться їх взяти, якось буде можливість в себе в місті, можливо, ще колись вони виставлять їх по, на інтернет-магазині, то треба буде ще, можливо, парочку аркушів таких взяти. Ну що ж, на цьому все. Буду завершити своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте. Слава Україні!